Найбільше з нового року в Україні здорожчали фрукти та овочі. Майже в два рази зросла вартість бананів. Нині вона сягає вісімдесяти гривень. Більше запоріжці платять і за мандарини. Їх ціна на ринку варіюється від шістдесяти до ста гривень. А от вартість апельсинів, лимонів не змінилась. Крім цього, здорожчали й овочі. Наприклад, на п'ять гривень зросла ціна моркви, цибулі та огірків.
Картошка у нас от пятнадцати гривен, лук, морковка в розницу по сорок. Капуста стоит на месте, это прекрасно. Обычно к весне всегда обычная капуста дорожает, у нас цена двадцать гривен, ее в розницу.
На двадцять гривень зросла і вартість домашньої птиці. Нині кілограм курки коштує сто двадцять гривень. Також на двадцять відсотків піднялись ціни на рибу, а от м'ясо, яловичина та свинина коштують так само, як і перед Новим роком.
Свининка коштує сто п'ятдесят гривень десь так. Сало двісті — сто вісімдесят. Яловичина так само сто вісімдесят — двісті, ну і сто тридцять десь так.
А от ціна на магазинні яйця впала на чотири гривні. Зараз вони коштують від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти семи, проте домашні, навпаки, підвищилась до сімдесяти — сімдесяти п'яти гривень. Пані Людмила зазначає, це пов'язане з ростом цін на зерно. Вартість кисломолочних виробів залишилась на тому ж рівні.
Творожок у нас від вісімдесяти гривень за кілограм до ста двадцяти за кілограм. Сливки в тому році ми сто двадцять торгували, зараз така сама ціна, не піднялись ціни. Ну, на сири сто вісімдесят, двісті, здоров'я, бринза.
А от ціни на олію, які були рік тому, такими і залишились. Це продавці пов'язують з великим врожаєм насіння соняшнику у цьому році.
пятьдесят гривен литр, жареная шестьдесят. Рафинированная тоже недорого. Вот, пожалуйста, бутылочка двести семьдесят, пятишка. Литр пятьдесят пять. Если люди берут пять литров, можно дешевле. Оливковая маслечко литр сто пятьдесят. Это разливное.
В свою чергу представники Держпродспоживслужби щоденно здійснюють цінові спостереження у магазинах та ринках. Фахівці слідкують, аби торговельна надбавка була не більшою за десять відсотків від закупівельної ціни, та щоб підприємці інформували про підвищення цін на п'ять відсотків і більше на соціально значущі продукти харчування.
У разі недотримання вимог законодавства при формуванні, встановленні та застосуванні державних регульованих цін, орган може застосувати адміністративно-господарську санкцію. Яка саме санкція? Це вилучення необґрунтованої одержаної виручки за певним розрахунком, а також штраф у розмірі ста відсотків необґрунтовано одержаної виручки.
За час воєнного стану фахівці Держпродспоживслужби провели понад чотири тисячі рейдів магазинами та ринками. Виявили двісті п'ятдесят один випадок підвищення цін до сімдесяти відсотків на продукти першої необхідності – хліб, борошно, яйця, молоко, курку та олію. З недобросовісними підприємцями спеціалісти провели роз'яснювальну роботу. В подальшому ті знизили вартість продукції.
У зв'язку з цим хочу звернутися до споживачів. Якщо вони виявили необґрунтоване підвищення цін на товари, що мають соціальне значення, звертатися до головного управління з відповідними зверненнями. Але обов'язково ці звернення повинні містити інформацію про суб'єкт господарювання, його назву, про адресу розташування, про порушення, які вони виявили.
На жаль, за оцінками експертів, подорожчання товарів триватиме і у поточному дві тисячі двадцять третьому році. Основною причиною цього є війна, адже постійно змінюється логістика, збільшується дефіцит електроенергії та зростають ризики безпеки.
Любые расходы от болтика в комбайне и до самого большого сухогруза, который арендуют, чтобы перевозить зерно, влияют на цену буханки хлеба. И во время войны этих факторов стало куда больше. И, к сожалению, ни один из них не позитивный.
Наступний стрибок цін фахівці прогнозують навесні. Здорожчати можуть фрукти та овочі. Великий вплив на це матимуть погодні умови. Крім цього, велика маса овочів не надійде з півдня Запорізької області через окупацію. Ймовірно, побачимо і подорожчання хлібопродуктів, прогнозують економісти, оскільки виробники та переробники товарів використовують генератори, а це додаткові витрати на придбання техніки та палива. Також фахівці прогнозують зростання цін на олію. Її вартість нині відстає від загального тренду росту.
Цены могут расти вплоть до сорока-пятидесяти процентов. Э, Это колоссальный рост, разумеется. Э, И, э, опять же, это ожидаемый рост, э, который спрогнозирован на основе данных, которые у нас уже есть. Как я уже сказал, ситуация нестабильна. Поэтому новые вводные данные могут постоянно поступать.
Загалом українцям варто очікувати, що вартість продуктового кошика буде зростати. Однак за умови відносно стабільної ситуації на фронті можна сподіватися на більш повільне підвищення цін. Єлизавета Баздарєва, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.